І знову вітаю вас, мої любі андедики, на своєму каналі. І поки ми чекаємо на новий та останній сюжетний патч War Within та початок доповнення з хаусінгом для наших улюблених персонажів, я б хотіла завершити тему, яку почала в моєму минулому відео. До речі, про хаусінг. Можете поставити тут відео на паузу і розповісти мені в коментарях, що ви плануєте, кого з ким будете селити і що взагалі більше всього чекаєте від цієї нової системи. Я з радістю все-все прочитаю. А поки гайда до наших старих сіднозапальничних у найгіршому сенсі цього слова Shadowlands. Так, доповнення давно позаду, але я вже підняла тему дирявості сюжету у минулому відео, коли я розбирала мотиви та нелогічність вчинків Сільвани. Тож я вирішила, що треба завершити цю думку. І я хочу це зробити в форматі конкурсу для ковенантів. Конкурсу, в якому нікому не захочеться стати переможцем, але комусь прийдеться. Отже, представляю вам церемонію вручення премії «Найтупіший ковенант Темноземілля». На розгляд беруться 4 основні ковенанти плюс Паща і Орібос. Я додала ці два, бо вони теж брали активну участь у сюжеті. Судити будемо тільки за історією, за тим, як дії ковенантів впливали на сюжет, або ж мали вплинути, але були швидко забуті. 6 місць, 6 ковенантів, і хтось один піде з ганебною перемогою. І почесне останнє місце у нашому рейтингу займає Ревендрет. І ні, це не через харизму Сіра Денатріуса. Він не подкупив мене анімою, я не брала ніяких хабарів, ніякої корупції. А якщо серйозно, історія цього ковенанту, як на мене, доволі логічна, адже саме Денатрій був причиною загадкової засухи. І, звісно, він зробив усе можливе, щоб ніхто, навіть його син, не дізналися про справжні масштаби змови з тюремником. Тож, коли арбітр вийшов з ладу і почалась та сама засуха, вентири втратили зв'язок з зовнішнім світом, Денатрій встановив сурові правила щодо збору аніми, а будь-які спроби супротиву Сір жорстко придушував. Усіх, хто щось підозрював або просто намагався утаїти бодай крихту аніми, карали, відправляючи у вигнання під промені світла, що для вентирів означало страшні муки. Світло зводило їх з розуму, ламало волю і в кінці перетворювало в попелових вурдалаків. Маємо, що маємо. Ті, хто чинив супротив, знищені. Ті, хто це бачив, залякані і змушені підкоритись. А хтось, як жнивець заздрощів скарбник, навіть знайшов власну вигоду. І з Малдраксусом, і, зокрема, з Келтузедом він вів свої справи за спиною Денатрія. Звісно, у мене є деякі питання щодо логіки подій. Наприклад, чому жниця гніву, каменярка, вона ж мати каменю, маючи очі та вуха по всьому темноземіллю у вигляді своїх дітей, не зрозуміла, що Денатрієва авантюра ось-ось зруйнує увесь ковенант, і габлик буде і всьому темноземіллю, і їй самій разом з усіма її камненародженими.
Втім, це ще можна пояснити. Можливо, Денатрій залякав і її, і графиню, і мисливицю страху, і вони просто боялись виступити проти нього. Тож до Ревендрета майже немає претензій. Тиран і зрадник зробив усе, щоби приховати свою змову. Його план пішов шкереберть тільки тоді, коли до Темноземілля прибули герої Азероту. Як завжди, універсальна панацея проти будь-якого зла. П'яте місце отримує Арденвельд. Один з найкрасивіших ковенантів з більш-менш логічною історією, але я не могла поставити його на один рівень з Ревендретом. Тут є проблеми трішки серйозніші. Отже, що ми маємо? Арденвельд – це ковенант для душ, які при житті були пов'язані з природою. Друїди, шамани, бабусі, що в садку порались картоплею. Головне ж, саме в Арденвельді знаходиться серце лісу, яке, як згодом з'ясувалося, стримувало пащу. Увесь цей час жодна проклята душа не могла вирватися, поки серце працювало. Як саме нам, на жаль, не розповіли. І ось по ковенанту б'є засуха. Як і Ревендрет, вони виявляються замкнені один на один зі своєю бідою, а серце лісу треба якось десь щось підтримувати, і без аніми це зробити ніяк. У Денатрія попросити зась, бо немає зв'язку, да й ніхто на той момент ще не знає, що саме цей аніма-смоктатель і приклав руку, багато рук до цієї катастрофи. Тож Арденвельд іде на крайні заходи. Вище я сказала, для кого цей ковенант не просто так. Арденвельд підтримував коло переродження. Тобто душа, яка потрапила до них, тихо і мирно спочиваючи в особливому насінні, накаплювала аніму, а коли вона була готова, відправлялася назад у світ живих, де перероджувалась у новому тілі, щоб знову саджати ту картоплю в огороді. Ну або шаманити чи друїдити. Але через засуху було вирішено жертвувати деякими душами і їхньою анімою підживлювати згасаюче серце лісу, що, звісно, нікому не подобалось, але це треба було робити. З іншого боку, друсти, що почуяли слабкість і почали прориватись до Арденвельду, щоб... Що ж, тут, на жаль, розробники пояснень не надали. Бо друсти не працювали на тюремника. Вони всі приходили зі свого виміру з незрозумілою метою, але є факт. Попили крові вони фейтів дикого мисливства значно. І от, на фоні всього цього безладу до ковенанту прибуває герой Азероту з посланням від Прімаса. І що ж роблять місцеві?
Може, біжать до королеви, передають термінове послання, зв'язуються з Ревендретом, Орібусом, ким завгодно. Ніт. Просто ніт. Виявляється, що наш голос – це лише спів одного солов'я. Аго, феї, у вас ліс горить, серце гасне і ворог вже дихає в потилицю, а ви такі: ну, допоможи спочатку лісу, а потім ми, можливо, подумаємо, чи допустити тебе до королеви, чи ні. В результаті цього, замість того, щоб передати послання та розробити глобальний план по порятунку, герой витрачає купу часу, аби просто довести, що він гідний зустрічі з королевою, і гасить лише наслідки, не розбираючись з проблемою докорінно. Тобто, перебуваючи в абсолютно безвихідному становищі, перше, що робить Арденвельд, це гальмує єдину людину, яка могла би їм допомогти. Саме ця дивна логіка в стилі «дерево горить, але спершу, будь ласка, полий квіточки та заспівай» приносить Арденвельду передостаннє місце. Четверте місце. Паща. Так-так, у минулому відео я вже казала, план тюремника тримається на випадковостях. І надто багато випадково так сталося призвело до подій, які ми спостерігали в Shadowlands. Але треба віддати належне, план хоч і косо кривий, але майже спрацював. По-перше, Зоваалу якимось чином вдалося залучити на свій бік Денатрія. Так, можна припустити, що Сір мав власну вигоду, свої плани, які, можливо, колись ще розкриють, але, ймовірно, тюремник уже був у курсі щодо справ Денатрія і, хто знає, можливо, навіть врахував його у власних планах. По-друге, тюремник зумів перемогти і полонити Прімаса, вибивши з нього всю пам'ять, а заразом і схему створення крижаної скорботи. Цілком можливо, що саме Зоваал створив ситуацію, яка змусила Прімаса перевірити, що коїться в пащі. Якщо так, це доволі непоганий хід. Якщо ж це була випадковість, все одно плюс за те, що зреагував швидко та ефективно. Але загалом весь цей план не розсипався лише тому, що колись Сільвані не вдалося вбити Гарроша, та ще й завдяки низці випадкових зручностей, про які ми ще згадаємо далі. Тож, заслужене четверте місце. Третє місце. Малдраксус. Бронзу нашого конкурсу отримує ковенант, членам якого терміново треба завітати до обвинувачки жниці Гордині на позапланове очищення. Малдраксус позиціонував себе як щит темноземілля, ковенант доблесних воїнів, покликаний захищати цей світ від зовнішніх загроз і знищувати внутрішніх ворогів. Саме так його описує гравцеві Дрека, мати Трала, яка після смерті була відправлена саме сюди.
Але що ми бачимо на практиці? Коли на Ревендрет напали на Ару, так, через те, що Денатрій перегрався в натерзимських шпигунів, але Малдраксус не зробив нічого. Хоча, за логікою, мав би втрутитись. Окей, припустимо, вони хотіли провчити вентирів. Але ще до цього у квестах на старті Бастіону нам розповідають про напад безодні на Кірій. І знов таки Малдраксус не з'явився. Нуль реакції. Тож якщо з вентирами ще можна було б постаратись натягнути сову на глобус і трішки пояснити їх ігнор, то що такого зробили Кірії? Арденвельд на подібному ніде не наголошував. Але, вбачаючи присутність друстів та як і в Ревендреті з Бастіоном наявність власної армії для захисту, я можу сміливо сказати, що і їм щит допомоги не надавав. Але, можливо, Малдраксус принаймні ефективно захищав себе? Ніт. Вони постійно вихваляються своєю здатністю виявляти шпигунів, і при цьому першими падають дім чуми та дім очей. Так, той самий дім очей, який спеціалізується на шпигунстві та розвідці. Виявляється, що зрадниками були глави дому лічей та дому кадаврів. А згодом ми дізнаємось, що й барон дому обраних Вірас теж зрадник. Це при тому, що весь цей час поруч з ним була Дрека, колишня найкраща шпигунка дому очей. Ну тобто серйозно, весь Малдраксус – це такий собі щит, який навіть себе захистити не в змозі. А що ж з Прімасом? Він один пішов битися з Зоваалом на його же території, з Зоваалом, якого в минулому змогли зупинити тільки спільні зусилля всіх чотирьох передвічних. Про що думав верховний командир армії Темноземілля? Загадка. І це ще не все. Згідно з лором, Прімас зник задовго навіть до подій Warcraft 3, адже саме з нього Зоваал добув собі знання для створення крижаної скорботи. Тобто він пропав ще до засухи, ще до катастроф. І що? Його вірні воїни за весь цей час нічого не зробили. Жодної тривоги, жодної пошукової операції, жодної підозри. Лише скиглення «Ой, Прімас зник» і биття один одного по пиці. Це не щит темних земель, це щит темних земель. Друге місце. Орібос. Посріблена медаль і ганебне друге місце дістаються найбільшим байдужим бюрократам Темноземілля – служителям Орібосу. Так, вони не такі пихаті, як деякі інші учасники нашого рейтингу, але їхній пофігізм мав найбільш руйнівні наслідки. Адже Орібос – це не ковенант, а центр, це серце темних земель. Саме вони мали б контролювати все до найменших деталей, реагувати першими, координувати, попереджати і знешкоджувати загрози, якщо такі виникнуть. Але що ми маємо у результаті? Коли пропав Прімас, вони іначе й не помітили.
Навіть якщо Малдраксус нічого не сказав, час минав, і факт зникнення одного з вічних мав би стати очевидним, і Орібос мав би першим підняти тривогу. Але нічого. Всі живуть, ніби все окей. Коли зламався арбітр та сталася катастрофа, і всі душі падали до пащі, вони теж практично це проігнорували. Так, звісно, Таленара розказує гравцю, як це все погано, і вони дуже-дуже занепокоєні, але по факту не було зроблено анічогісінько. І після цього всього, коли нарешті прибувають герої Азероту, єдині, хто, схоже, взагалі хоч щось здатен зробити, Орібос зустрічає їх з небажанням і мало не посилає подалі. Так, не всі, але й одного такого служителя було достатньо. І саме через байдужість Орібоса їм віддається ганебне друге місце. І перше місце – Бастіон. І ось наш головний переможець – Бастіон, ковенант, який увійде в історію Темноземілля як найблагородніші співучасники апокаліпсису. Саме вони першими зустрічають героїв Азероту. Саме їхня історія відкриває Shadowlands і, здавалося б, це місце світла, надії і всього хорошого. Але проблематика Кірії розкривається дуже і дуже поступово. Але коли вона стає повністю очевидна, то кожен гравець при повторному проходженні квестів Shadowlands з іронією посміхнеться на слова Архонта Кірестії «Паща росте! Як це все ми допустили в ігровому сінематику?» Бо в усьому, що сталося в темних землях, винуваті по більшій частині Кірії. І це той факт, на який розробники дуже наполегливо не звертали уваги. Їм вдалося зробити все так, щоб гравці серед купи подій забули за це, але у вас є я, яка все-все-все нагадає. Що ж насправді ховається за білосніжними крилами Кірій? Проблема кроється в самому призначенні цього ковенанту та методах виховання нових кірій саме для виконання цієї роботи. В Бастіоні було прийнято витирати всі спогади душі претендента, щоб та безпристрасно носила душі полеглих до темноземілля. Щоб це дійсно виконувалось безпристрасно, треба викорінювати в першу чергу почуття, тобто створювати беземоційних роботів зі стертим минулим. І після цього хтось ще каже, що паща то варкрафтовське пекло. Але це лише частина проблеми. Бо якщо душі до арбітру носять кірії, то й логічно припустити, що саме вони принесли вибуховий подаруночок у вигляді Аргуса до темноземілля. Тобто самі кірії і зламали арбітра. І вони ж були першими, окрім Орібоса, хто знав про поломку. І найгірше в цій ситуації, що вони не зупинили роботу.
Якщо проходити історію Бастіона після обрання цього ковенанту, то ми це бачимо на свої очі. Кірії, попри все, продовжують носити душі та своїми же руками підгодовують тюремника. Тут же не списати ні на те, що хтось не знав, чи не чув, чи архонту не сказали. Весь ковенант носив душі, вважаючи це своїм непохитним обов'язком. Також і душі з Тельдрасілу, які попали в пащу. Це теж діло рук та крил Кірій. Отже, одне це робить увесь бастіон найкращим та найвірнішим союзником тюремника. Адже якщо б Архонт віддала наказ зупинити перенос душ, поки все не полагодиться, шиш би отримав тюремник, як би там Денатрій не викручувався. Це вже не кажучи про той факт, що кірії могли вилітати за душами навіть після того, як Орібос поперекривав коридори до ковенантів через нестачу аніми. Отже, кірії могли б дати сигнал усім іншим про біду, але не зробили це. Кірії могли б просто зупинитись і придумати тимчасовий план, що робити з душами, замість того, щоб бездумно кидати їх у пащу. Та не зробили це. Да ці хлопці та дівчата з архонтом на чолі мали б разом з Сільваною стояти на тому суді і йти в вигнання в пащу за душами, які вони самі туди і поскидали. Тірандо, зіронько, придивись, будь ласка, до цих крилатих. Так що завдяки своїй феноменальній тупості, агресивним методам стирання пам'яті та сліпому слідуванню обов'язку, через що мало не зруйнувалось все темноземілля, Бастіон заслужено отримує свою медаль Спіріту. Що ж, як ми бачимо, сюжет Темноземілля хромав на всі чотири лапи. Деякі історії викликали питання в межах нормального, але більша частина, на жаль, була дуже погано пропрацьована. Так, певну роль зіграло те, що розробка сюжету припала на ковідно-карантинний період, а потім ще й трапився скандал, і з проєкту вилетів один з головних сценаристів, відповідальний за БФА та ШЛ. Але все ж сюжетні дірки такого масштабу обурили гравців ще тоді, і досі Shadowlands згадують як одне з найгірших доповнень в історії лору. Щодо мене, я вважаю, що це доповнення мало всі шанси бути принаймні міцним середнячком, але дивні сценарні рішення, повна відсутність логіки у персонажів і зацикленість на тому, щоб полити брудом конкретного героя, про що я вже розповідала в минулому відео, усе це поволі потягло темні землі у сценарне пекло, ну і забуття. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть ваші чудові коментарі і не забудьте підписатися на канал. Це дуже мотивує мене працювати далі. А далі побачимось у наступних відео.